Лучанка Галина П'явка разом із батьком прийшли за гуманітарною допомогою, яку від сьогодні розпочали видавати для дітей з інвалідністю у Луцькому РАЦСі.
Коробці я зараз не знаю, а перед тим були продукти дуже дорого. Не кожен може купити, не всім хватає. Консерви та да, дуже дорогі.
Ну, консерви, крупи. Ну, як для пенсіонерів, то воно досить хороше. Ну, от є рис, олія, гречка, ну, мабуть, що цукор.
Вже раза три-чотири я отримував. Ось задоволений, тому що є і різні крупи, і м'ясне було. Ну, взагалом, е, з голоду точно не помреш. То дякую нашим всім партнерам. За останні півроку чи більше е, два рази ціна піднімалася. Гречка це тепер, як ви знаєте, кажуть, що гречку колись в аптеці купляли, то тепер, тепер точно по ціні як аптечні. Ну, бо все росте.
Син пересувається на інвалідному візку, тому прийшла із чоловіком за допомогою сюди, говорить лучанка Ольга.
Зараз йдеш в магазин, треба з собою мати суму таку, щоб можна було прохарчуватися. Супермаркетів якнайменше, то гривень до п'ятисот, щоб можна було сім'ю хоча б два-три дні прохарчувати.
За півтора тижні людям мають роздати двадцять тонн продуктів або тисячу двісті вісімдесят коробок із крупами, консервами, томатною пастою, тушкованим м'ясом. Є в пакуванні сіль, цукор, чай, розповіла керівниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. З її слів, продукти надали благодійники.
Отримують допомогу наші жителі Луцької територіальної громади, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю. Будуть також запрошені сім'ї, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Особливо хочемо запросити сім'ї, чиї чоловіки сьогодні захищають кордони нашої держави на Сході і безпосередньо беруть участь у бойових діях. І також внутрішньо переміщені особи, в яких виховуються діти-сироти та діти з інвалідністю.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.